Обстрілювати Чорнобаївку російські військові розпочали вночі о 11:30. Олександр та Катерина Прилуцькі розповідають, загинув їх родич. Чоловікові було 70 років.
Дядька мій рідний, позвонили сусіди, що це так і так. Дом, гараж, вон, все побито, все, все побито.
Все поруйновано, все. Ой, все порозбито.
Ховався в погрібі від цього.
Він, мабуть, бідний, оце таке трощило. І я так думаю, що він, мабуть, бо воно кров на порозі. І видно, оце як гепнуло і понесло, він упав.
Тікав в погріб, мабуть, і воно этот, якраз.
Там он стінка в крові, і те в крові, він лежав отам.
Вибухи чули протягом 2 годин, говорить житель Чорнобаївки Ігор.
Он как-то с перерывами. Сначала его обстреляли раза два, три, четыре насчитало. Потом как бы типа грады, бах, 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 потом тишина. И потом опять пробило вікно, пробило двері. Хорошо, на той кровати никто не спал. В стенку ударило осколок и упал на кровать. Сзади там разворотило, окна.
Окрім Чорнобаївки, під обстрілом була і Білозерська громада, розповів начальник районної військової адміністрації Михайло Ленецький.
Маємо трагічні наслідки. В селі Чорнобаївка загинув літній чоловік. Пошкоджено понад 20 житлових будинків. Зазнали пошкоджень також будівлі сільгосппідприємства. В Білозерській громаді маємо двох поранених. Пошкоджені будівлі соціально-гуманітарної сфери, житлові будинки.
Опівдні російські військові знову вдарили по Чорнобаївці. За інформацією обласної військової адміністрації, 72-річний чоловік отримав поранення та помер дорогою до лікарні. Поранений також 70-річний чоловік. У Херсоні російська армія обстріляла обласну дитячу лікарню. О 10-й годині влучили у корпус, який зараз не працює, розповіла директорка закладу Інна Холодняк.
Сьогодні вранці під час обстрілів міста Херсон постраждала будівля неонатального корпусу нашого закладу. Приліт був на шостий поверх, постраждала покрівля, пробитий технічний поверх верхній. На велике щастя, в тому корпусі ні пацієнтів, ні співробітників не було.
Один із снарядів під час ранкового обстрілу влучив у будівлю Херсонського державного університету. Він пробив дах над актовою залою, розповідає координаторка офісу університету у Херсоні Ганна Йокич.
Три обстріли було, четвертий прилетів до нас. Весь персонал, який працює в університеті зараз, знаходився в укритті. Ніхто з людей не постраждав, страждала тільки будівля. Дах пробито, будівля актової зали, де проходили колись фестивалі і роздавався гучний гомін наших студентів, Цього всього немає. Будівля здригнулася, ми здригнулися, але ми спочатку думали, що це десь поряд прилетіло.
За інформацією міської військової адміністрації, за минулу добу російські військові 37 разів обстріляли населені пункти Херсонської міської територіальної громади. Випустили 226 снарядів. Під вогнем був Херсон, Антонівка, Інженерне, Садове, Придніпровське та Молодіжне. Обстріляли також 4 територіальні громади Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по населеним пунктам Зміївка та Отрадокам'янка. В результаті даних ударів були пошкоджені приміщення магазину, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також ворог, використовуючи БПЛА та артилерію, гатив по центру міста Берислава. З артилерії бив по селі Гаврилівка та Золотій Балці. В результаті обстрілів пошкоджень зазнало дитячий садок, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, по правобережжю Херсонщини російські військові за минулу добу випустили 500 снарядів із різних типів озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.